Вправа 654. Довжина газопроводу 380 км. Зобрази відрізком цей газопровід у масштабі 1 до 10 мільйонів. Ну що ж, спочатку розберемося з масштабом. Що таке 1 до 10 мільйонів? Це означає, що 1 сантиметр у нас у зошиті це буде 10 мільйонів сантиметрів на місцевості. Записуємо тоді перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр у зошиті. Так, у нас це записуємо 10 мільйонів. Отже, 10 мільйонів записуємо сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. 1 метр – це 100 сантиметрів, забираємо 2 нулі, то у нас вийде тоді 100 тисяч метрів, і це дорівнює. В одному кілометрі 1000 метрів, забираємо 3 нулі, це будуть кілометри, і це дорівнює тоді 100 кілометрів. Запишемо на місцевості. Гаразд. Ну, якщо 1 сантиметр у зошиті це 100 кілометрів на місцевості, а нам потрібно знайти, яка буде в нас довжина 380 кілометрів. Тут можна по-різному робити, або можна просто 380 поділити на 100, бо у нас такий масштаб, або скласти пропорцію. І так, і так можна робити. В принципі, тут місце є, можемо скласти і пропорцію. Записуємо тоді друга дія. Тобто записуємо, що одному сантиметру, 1 сантиметр у нас на нашому малюнку це 100 кілометрів. А записуємо тоді х сантиметрів, що ми шукаємо. Це буде у нас 380 кілометрів. Є? Ну що ж, ці величини прямо пропорційні, складаємо пропорцію, що 1 відноситься до х, як 100 відноситься до 380. У пропорції добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів, то ми записуємо, що х, що множиться на 100, це дорівнює 1, що множиться на 380. Або записуємо, що х тоді, що множиться на 100, це дорівнює 380. Х тоді дорівнює 380, що ділиться на 100. І записуємо, що х тоді дорівнює, ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 3,8. Дописуємо чого? Сантиметрів.
Є. Це і буде довжина тоді нашого відрізка. Ну що ж, а зараз давайте тоді візьмемо лінійку і будемо відкладати відрізок довжиною, сказано, 3,8 см. Ну що ж, давайте будемо його зображати. Я десь тут почну. Отже, по моїй лінійці раз, два, три, 3,8 є. Так. І давайте підпишемо, що у нас масштаб 1 до 10 мільйонів. Ну що ж, ось така задача на масштаб. На цьому вправу завершено.